Лави українських поліцейських поповнились випускниками Харківського національного університету внутрішніх справ. Вже у найближчий час слідчі, експерти та кіберполіцейські приступять до виконання своїх обов'язків у підрозділах поліції більшості областей України.
Сьогодні ми отримали наші перші офіцерські погони, наші дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ. Всі ми поїдемо нести службу. Дехто з нас поїде нести службу на деокуповані території, на території, близькі з лінії розмежування фронту. Ми разом та спільно з військовими будемо наближати нашу перемогу. Віримо в Україну. Слава Україні!
Трьом випускникам-відмінникам дипломи та високі відзнаки вручав особисто ректор Харківського національного університету внутрішніх справ.
207 осіб буде служити в Харківській області. 82 буде служити на Донеччині. 98 – Сумська область. Вона теж стала прифронтовою, обстріли страшні, нелегка там ситуація. Полтавщина. Ну і відповідно всі решта регіони України. От, звичайно, там, де йдуть бойові дії, там важче.
Погони на плечах, сміливість, відвага, честь. Я. Офіцер! Безпека народу. Найвищий закон! Наша сила. Єднання! Наш обов'язок служити та захищати.
Знання – закон, честь – девіз університету. Він є цінною вказівкою для випускників, які забезпечують публічну безпеку, порядок, відстоюватимуть інтереси держави, цілісність і суверенітет. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».